Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.
Христос посеред нас, дорогі у Христі браття і сестри! дев'ятого серпня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять святого великомученика, цілителя Пантелеймона. Святий великомученик і цілитель Пантелеймон народився в місті Нікомедії, в сім'ї багатого язичника і мав ім'я Пантолеон. Але мати його була християнкою. Вона хотіла виховати сина свого в християнській вірі, але померла, коли майбутній великомученик був ще юнаком. Батько віддав Пантолеона в початкову язичницьку школу, закінчивши яку юнак став навчатися мистецтву лікування. У нього появилися великі здібності, які стали відомими імператору Максиміану, який захотів бачити його при своєму дворі. Саме в той час в Нікомедії таємно проживали священомученики пресвітери Єрмолай, Єрмип і Єрмократ, які врятувалися після спалення двадцяти тисяч християн в Нікомедійській церкві в триста третьому році. Святий Єрмолай неодноразово бачив Пантолеона, який проходив поруч їх пристановища. Одного разу пресвітер покликав юнака до свого житла і розказав про християнську віру. Після цього Пантолеон кожного дня відвідував священомученика Єрмолая. Одного разу майбутній цілитель побачив на вулиці мертву дитину, яку вкусила гадюка і була ще поруч. Пантолеон став молитися Господу Ісусу Христу про воскресіння померлого і знищення ядовитої змії. Він твердо вирішив, що на випадок виконання його молитви стане послідовником Христа і прийме хрещення. Дитя ожило, а гадюка розлетілась на кусочки перед очима Пантолеона. Після цього чуда Пантолеон був охрещений святим Єрмолаєм з іменем Пантелеймон, що в перекладі означає «всемилостивий». Розмовляючи зі своїм батьком, святий Пантелеймон підготував і його до прийняття святого хрещення. Коли батько побачив, як син іменем Ісуса Христа зцілив сліпого, то, не вагаючись, охрестився разом із прозрілим. Незабаром батько Пантелеймона помер, і цілитель присвятив все своє життя хворим і вбогим.
Він безвідплатно лікував всіх, хто до нього звертався, зціляв їх іменем Ісуса Христа. Святий Пантелеймон відвідував у в'язницях християн, якими були переповнені всі темниці, лікував їх від ран. Дуже швидко слух про милостивого лікаря ширився по всьому місту. Залишивши інших лікарів, хворі стали звертатись тільки до нього. Із заздрощів лікарі донесли імператору, що святий Пантелеймон лікує ув'язнених християн. Імператор Максиміан вмовляв святого спростувати ці доноси і принести жертву ідолам. Святий Пантелеймон сповідував себе християнином і на очах імператора зцілив розслабленого іменем Ісуса Христа. Роздратований Максиміан стратив зціленого, який прославляв Христа, а святого Пантелеймона віддав на жорстокі муки. Господь являвся святому і зміцнював перед стражданнями. Великомученика Пантелеймона повісили на дереві і рвали залізними кігтями, опалювали свічками, потім розтягували на колесі, кидали в гаряче олово, а потім у море з каменем на шиї. З усіх тортур великомученик виходив неушкодженим і сміливістю викривав імператора. Одночасно перед судом язичників стали пресвітери Єрмолай, Єрмип і Єрмократ. Всі троє твердо сповідали свою віру в Спасителя і їм були відсічені голови. Святого привели на місце страти і прив'язали до оливкового дерева. Коли великомученик молився, один з воїнів вдарив його мечем, але меч став м'яким, як віск, і не наніс ніякої рани. Святий закінчив молитву і почув голос, який кликав страстотерпця до Царства Небесного. Почувши голос неба, воїни впали на коліна і просили прощення. Вони відмовились продовжувати страту, але великомученик Пантелеймон звелів продовжувати виконувати наказ імператора, сказавши, що інакше вони не будуть мати з ним частки в майбутньому житті. Воїни зі сльозами попрощалися з ним, цілуючи його. Коли мученику відсікли голову, із рани потекло молоко. Оливкове дерево, до якого був прив'язаний святий, на момент його смерті вкрилося плодами. Багато з тих, хто був присутнім при страті святого, увірували в Господа Ісуса Христа. Тіло святого, яке виконали у вогнище, залишилося у вогні неушкодженим і було поховане християнами. Дорогі у Христі браття і сестри, Терпінням вашим спасайте душі ваші, говорить Господь. Як бачимо, без терпіння неможливе наше спасіння, бо тільки той, хто витерпить до кінця, той спасений буде, говорить Святе Писання. Святий великомученик і цілитель Пантелеймон своїм життям показав нам прекрасний приклад терпіння і любові. Коли його віддали на страшні муки, то святий молився і взивав до Господа: Господи Ісусе Христе, явись мені в цю хвилину, дай мені терпіння, щоб я до кінця міг перенести ці муки. І коли він молився, почув голос: «Не бійся, я з тобою». Святий молився і отримав силу і мужність від Господа. А як часто людина в часі спокус і скорбот, замість того, щоб молитися до Бога і взивати: «Господи Ісусе Христе, дай мені терпіння, щоб я міг перенести все це до кінця», опускає руки і нарікає на Господа. Він покинув її у найважчий для неї час. Ніколи Господь наш не залишає нас, а якщо не відповідає на наші молитви і прохання, то значить випробовує нас, нашу віру, нашу любов і терпіння. Просімо ж у Господа і Спасителя нашого терпіння і сили для перенесення життєвих спокус, і Він подасть нам все необхідне для нашого спасіння. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословений ти, Господи.